Доброго вечора, з вами Олексій Пученко і це головне за цей тиждень. Сьогодні ми дізнаємось, що відбувалось за другий тиждень осені. Відремонтований міст. Як тепер виглядає головний міст країни та чи як на ньому їздиться. Тотальний безвіз чи стирання митних обмежень. Як пройшли два тижні в Ф П. Суд над зрадниками країни. Що буде з ними та які статті їм повісили на тих, хто ініціював переворот Грунка. Спільні військові навчання з Фалконієм. Де будуть проходити та про що домовились оборонні структури країн. Поховання відомого політика. Хто та за що вбили Юрія Юршина і причому Фарсія. Суд над кривавим першим серпня. Що буде з тими, хто вчинив вбивство на головній площі Одеси першого серпня. Головні спортивні новини цих вихідних. Старт хокею та перемога у кваліфікації до Мундіалю в Данії. чотирнадцяте вересня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. З понеділка і по сьогодні в країні не діяв один міст через ремонт. Він був до цього в жахливому стані, що навіть про це сказав гетьман. Як пройшов ремонт та як міст виглядає, дивіться далі. Ще в серпні наша студія виклала відео, де місцевий житель іде по мосту і жаліється на те, що на ньому великі діри і навіть були провалини, через які навіть можна було впасти у річку та поламати машину. Після зустрічі з Балджином в Бледи, навіть гетьман сказав, що міст треба негайно переробляти чи ремонтувати. Тому на минулому тижні було заявлено про закриття мосту протягом тижня і вже з восьмого вересня дорожники почали латати дорогу. Протягом тижня робіт дорога була відремонтована, але видно, що вона залатана іншими матеріалами чи іншим асфальтом. Тому не факт, що якість ремонту була краща, але маємо, що маємо. Тому сподіваємося, що звичайним громадянам стане комфортніше їздити до столиці і не буде ніяких інших незручностей.
Ще з минулого тижня почав діяти договір про вейцорсько-фалконський простір та про початок тотального безвізового режиму. Вже в цей вівторок було зроблений звіт, як пройшов перший тиждень договору. Тому дивимось зараз, як громадянам обох країн стало легше. З першого вересня між Рунь-Вейцорією та Фалконією діє договір вейцорсько-фалконського простору, який значно спростив перетин кордону. Тепер громадяни обох країн можуть в'їжджати лише за паспортом без зайвої бюрократії. Те саме стосується автобусних перевезень. Для вантажного транспорту перевіряють лише паспорти водіїв та вміст фури, щоб упевнитися в безпечності вантажу. Опитування показують, що перетин кордону став швидшим і комфортнішим, а конфліктів між громадянами не фіксується. Експерти очікують, що спрощення процедур сприятиме розвитку товарообігу та добросусідських відносин. десятого вересня у столиці Кві відбувся один із найгучніших судових процесів цього року. Перед Вищим судом Рунь-Вейцорії постали колишня депутатка Лариса Богатиренко, Петро Суриков та колишній голова партії губерній Сергій Єфремич. Їх звинувачували у державній зраді та перевищенні службових повноважень під час подій, що передували гетьманському перевороту. Нагадаємо, трьох обвинувачених затримали ще в червні, коли вони намагалися втекти за кордон разом із колишнім отаманом-міністром Борисом Грунком. Тоді їхню втечу зупинили силові структури, але самого Грунка згодом визволили загадкові фарсійські чоловічки в химзахисти. У підсумку на лаві підсудних опинилися лише Богатиренко, Суриков і Єфремич. Слухання відбувалися у закритому режимі, але сьогодні журналістам дозволили бути присутніми на оголошенні вироку. Церемонія проходила під посиленою охороною, а на суд навіть прибув сам гетьман, що підкреслило політичну вагу процесу. Після трьох годин слухань суд визнав Ларису Богатиренко, Петра Сурикова та Олексія Єфремича винними за всіма статтями обвинувачення, і ось як пролунав вирок.
Іменем Рунь-Вейцорії Вищий її суд після розгляду матеріалів справи та заслухавши свідчення свідків, визнає Ларису Богатиренко, Петра Сурикова та Сергія Єфремича винними у вчиненні державної зради та перевищенні службових повноважень. Суд ухвалює призначити всім трьом обвинуваченим вищу міру покарання, смертну кару через розстріл, конфіскувати все особисте майно на користь держави, позбавити їх державних нагород і звань. Вирок підлягає виконанню протягом шістдесяти діб, якщо не надійде офіційного прохання про помилування до гетьмана. Перед смертю підсудні провини пропрацювати тридцять днів каторжних робіт в трудових таборах, а згодом покаятись перед Богом і прийняти подальшу їхню долю.
Вирок буде виконано протягом шістдесяти діб, якщо не надійде прохання про помилування. Після оголошення рішення гетьман коротко заявив, що цей процес має стати чітким сигналом для тих, хто намагається підірвати державність Рунь-Вейцорії.
Дорогі глядачі, рекомендуємо підписатися на офіційний телеграм-канал Рунь-Вейцорії. Там ви можете одразу бачити перші новини, ніж дивитися їх зараз, і там викладаються їх більше та раніше. Посилання туди зараз на екрані та в описі під відео. Також пропонуємо переглядати новини нашої країни та її історію на нашому офіційному сайті. Там також є новини, власна Вікіпедія та список уряду чи інше. Посилання на сайт зараз на екрані та в описі під відео. У четвер в Богданограді відбулася знакова зустріч міністра оборони Фалконії та міністра безпеки та порядку Рунь-Вейцорії. Переговори тривали понад дві години та пройшли у теплій і конструктивній атмосфері. За підсумками зустрічі сторони підписали спільний протокол про поглиблення співпраці у рамках вейцорсько-фалконського простору, зокрема у сфері безпеки та оборони. Головним результатом домовленостей стало рішення провести спільні військові навчання, які заплановані на одинадцяте жовтня цього року. Навчання мають відбутися на полігонах поблизу Богданограда, Бориград і Ліверпуля та залучатимуть підрозділи обох країн, сухопутні війська, авіацію та частини територіальної оборони. Міністр оборони Фалконії В'ячеслав Шаржич у свою чергу підкреслив, що такі навчання стануть регулярними та допоможуть створити справжню єдину систему безпеки у межах простору.
Це важливий крок для посилення взаємодії та гарантії безпеки наших громадян.
Аналітики вважають, що ці спільні маневри стануть тестом на готовність вейцорсько-фалконських сил до оперативного реагування на загрози та символом поглиблення інтеграції між двома державами. У п'ятницю в Чернігові попрощалися з відомим політичним діячем Юрієм Юрщином. Похорон відбувся просто під будинком, де третього вересня він трагічно загинув у власній квартирі внаслідок потужного вибуху. За попередніми даними слідства, вибух стався після відкриття пакунка, який він відкрив всередині своєї квартири. Служба держбезпеки повідомила, що вибухівка була виготовлена за спеціальною схемою, характерною для диверсійних операцій, і підозрює причетність фарсійських спецслужб. Юрій Юрщин був одним із найвідоміших опозиційних політиків країни. Раніше він очолював партію «Наша Вейцорія» та обіймав посаду міністра юстиції у кабінеті Бориса Грунка. Проте після узурпації влади Грунком Юрщин публічно покинув свою посаду, заявивши про підтримку народу та необхідність боротьби з диктатурою. Окрім політичної діяльності, Юрій Юрщин відомий як автор ідеї загальнонаціональної ініціативи «Медова країна», спрямованої на розвиток бджільництва, підтримку пасічників та популяризацію екологічно чистого виробництва меду в Рунь-Вейцорії.
Його смерть стала великим ударом для суспільства. Десятки людей прийшли на похорон, багато хто приніс квіти та свічки. Церемонія почалася з жалобної панахиди, після чого труну з тілом політика винесли просто на подвір'я під тим самим будинком, де сталася трагедія. Поховання пройшло під посиленою охороною. Колеги Юрія Юрщина наголосили, що його смерть має стати сигналом для держави про необхідність рішучих дій проти терору та диверсій.
Це символічно – поховати його тут, де вороги намагалися змусити його замовкнути.
чотирнадцятого вересня в Києві завершився резонансний судовий процес над групою профарсійських активістів, які першого серпня вчинили збройний бунт у центрі міста. Нагадаємо, під час заворушень вони напали на мирну демонстрацію провейцорських активістів і кинули саморобний вибуховий пристрій у натовп. Вибух спричинив загибель декількох людей та поранення ще понад десяти учасників акції. Того ж дня організаторів заворушень було затримано силовиками. Суд тривав майже чотири години і відбувався під посиленою охороною, адже до суду неодноразово надходили погрози від радикальних груп. Головних організаторів бунту засуджено до довічного ув'язнення за тероризм, умисне вбивство та посягання на державний лад. Ще троє учасників отримали строки від двадцяти до тридцяти п'яти місяців позбавлення волі. Суддя наголосив, що такі злочини становлять загрозу для громадського порядку та безпеки всього регіону, а вирок має стати попередженням для тих, хто намагається дестабілізувати ситуацію. Спорт під кінець року починає набирати обертів. На цих вихідних були неймовірні враження щодо футболу, а також відкриття нового хокейного сезону. Учора збірна Вейцорії з футболу провела свій перший матч в кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу дві тисячі двадцять шість проти головного претендента в групі проти іспанців. Матч проходив на головному стадіоні нашої країни і ще перед матчем був великий ажіотаж та черга. На самому матчі було присутно майже тисяча глядачів, і це було недарма. У драматичному матчі в першому таймі наші змогли двічі пробити Давіда Рая, а згодом у другому таймі іспанці завдяки Оярсабалю зрівняли рахунок. Проте Денис Литвин зміг закинути третій м'яч іспанцям за кілька секунд до кінця додаткових хвилин в підсумку три два на нашу користь. Тепер підопічні Миколи Шафина їдуть до Астерії, щоб у неї зіграти матч двадцятого вересня. У внутрішньому чемпіонаті «Металургу» знову не щастить. Вони не змогли переграти Оболонь і зіграли в нічию два два. А інший дебутант еліти «Лівий берег» здобув своє перше очко в історії екстралиги в матчі проти Кальвіна, зігравши в нічию один один.
Наразі турнірна таблиця виглядає так: Кві Кепіталс, Герцізіях та Бертек, які гратимуть в міжнародних змаганнях, обігнали сенсаційного лідера Курахово, а Металург досі не може виграти матчі і стоїть поки стабільно на п'ятому місці. Лівий берег тепер піднявся на передостаннє місце, але цього дуже мало, щоб вийти з зони виліту. У першій лізі ситуація в таблиці отака: Нарва Транс обігнав Чернігів і став на першу позицію, а Тан різко піднявся з шостого на четверте, а також Рон помінялися місцем з Минаєм і отримала своє перше в історії очко. Тому футболу на наступному тижні також буде більше і чекатимемо цікавих результатів. Паралельно з футболом в Рунь-Вейцорії стартувала Вейцорська хокейна ліга. Її відкривали в суботу Харцизький Беркут та Герцизький Еверест, де по ходу гри пернати виграли з рахунком вісім два. В той же день Вінниця вперше побачила хокей та виступ нової її команди, але, на жаль, Вінницька Корона поступилася другій команді Скорпіонів з рахунком один п'ять. А щойно сьогодні Нарва П С К зіграла драматичний матч проти Капіталза, але його програли лише в овертаймі два три. Інший дебутант ліги та чемпіон Кубку Вейцорії Одеський Шторм зіграє свій перший матч вже в наступні вихідні. Ситуація в турнірній таблиці така: Беркут завдяки розгрому вийшов на перше місце, за ним базуються Скорпіони. Проте за ними стали Кві Кепіталс, Нарва П С К. Шторм поки не зіграв перший матч, але завдяки нулям він не на самому дні, ніж Корона та Еверест. Наступні матчі відбудуться вже на наступних вихідних. Також не треба забувати про перемоги чинного чемпіона Вейцорії з хокею, про Скорпіонів, які за тиждень перемогли у себе австрійський Айсберген чотири нуль та в гостях в Фалконі столичний Рисар з рахунком три нуль. Таким чином, останні три матчі команда Назикова зіграла в суху, Максим Гайдученко оформив другий шатаут в сезоні. Зараз наші чемпіони в Ломберській хокейній лізі займають після п'яти турів третє місце, йдучи за Динамо та Ц С К А. Вже у вівторок та суботу Скорпіони зіграють матчі проти двох Динамо із Еспоо та Барси. Тому слідкуйте за результатами матчів в телеграм-каналі Вейцорської хокейної ліги. Посилання в описі. Прощаємося з вами до наступного випуску. Дякуємо за те, що ви подивилися за цей випуск. Ставте лайки чи підпишіться на всі соцмережі Рунь-Вейцорії, щоб підтримати цю ідею. А так бажаємо усього найкращого на наступні тижні.